Не існує нейтралітету перед обличчям зла. Війна Росії проти України та геноцид українців змінили мене. Росіяни вбили трьох моїх друзів, вони обезголовили, катували, зґвалтували та кастрували тисячі моїх співвітчизників. Вони знищили звичне життя мільйонів українців. Раніше я був більш толерантним і сприймав різні точки зору. Але зараз моє бачення більш чорно-біле. Війна набула особистого характеру. Біль став особистим. Коли вас бомблять майже щоночі протягом 1,5 років поспіль і вашу країну окуповують, це особисте. Я думаю, що кожен із нас втратив когось, чи на полі бою, чи коли ракети або іранські безпілотники бомбили цивільну інфраструктуру. Майже щодня і щоночі в небі чути вибухи. Ви починаєте свій день, читаючи новини про наступних кількох людей, госпіталізованих або загиблих через те, що іранські безпілотники чи російські ракети врізалися в ще одну будівлю. І це може бути будинок, де живуть ваші близькі чи друзі. Тож, коли я зустрічаю людину, яка заявляє про нейтралітет щодо війни Росії проти України та геноциду українського народу, я вважаю її відповідальною за звірства, скоєні росіянами. Не може бути нейтралітету перед лицем зла. Дехто наважується засуджувати українця за те, що він не подав руку російському, білоруському чи іранському спортсмену. Наскільки треба бути моральним банкрутом, щоб судити жертву, яка не хоче потиснути руку агресору? О, але, можливо, ці спортсмени не підтримують свої уряди. Що ж, якщо вони не підтримують, то нехай говорять. Одягніть футболку із написом засудженням дій свого уряду. Але ні, вони мовчать. Моральні банкрути. О, але їхній уряд посадив би їх у в'язницю за їхню позицію. Та годі. Ми, українці, ціною багатьох життів скинули декілька політичних режимів, які хотіли стати диктатурами. Ми протестували. Ми вільні люди. Ми заплатили ціну і платимо й надалі. Бо свобода не буває безкоштовною. Свобода має свою ціну. Для нас, українців, ціна особливо висока. Але ми готові платити її, бо краще вмерти, ніж жити в рабстві. Якщо ви вирішили зберігати нейтралітет і мовчати, це ваш вибір. Але цей вибір означає, і визначає, хто ти. Ти боягуз, ти мовчазний прихильник, хороший росіянин, і історія розсудить тебе як такого. На завершення я хочу процитувати деяких людей, які дуже добре розуміли, що немає нейтралітету перед обличчям зла. Дітріх Бонхефер. Мовчання перед обличчям зла саме по собі є злом. Бог не залишить нас невинними. Не говорити означає говорити. Не діяти означає діяти. Елі Візель. Ми завжди маємо ставати на чийсь бік. Нейтралітет допомагає гнобителю, а не жертві. Мовчання підбадьорює мучителя і ніколи мученого. Данте Аліг'єрі, перефразовано. Найспекотніші місця в пеклі зарезервовані для тих, хто в часи великої моральної кризи зберігав нейтралітет. Текст Романа Шеремети.